Всім привіт! Об'єкти ППО та військова інфраструктура. Чергові результати українських ударів по російських цілях в Криму. Москва ніколи не спить. Ну ок, принаймні цієї ночі не спала. То дрони, то вибухи, то літаки ледь дах не зачіпають. Та сама двіжуха, яку обіцяв Путін. І один епізод із життя та смерті російських мотоштурмовиків. Про все це не тільки найближче 10 хвилин розповім. Це «Лінія фронту» на каналі Факти Лайв. Я В'ячеслав Цимбалюк. Підписуйтеся, натискайте дзвіночок, щоб вчасно отримувати нагадування про вихід нових відео. Ставте вподобайки, залишайте ваші коментарі під відео. Ну а ми починаємо. Отже, об'єкти ППО та військова інфраструктура були пошкоджені в анексованому Криму внаслідок атаки в ніч проти неділі. Про це повідомляє телеграм-канал «Астра» з посиланням на власні джерела в екстрених службах регіону. Щонайменше два дрони вдарили по автоколонії мобільного пункту 31-ї дивізії ППО в районі села Волочаївка та знищили радіолокаційну установку. Ще один безпілотник знищив ЗРК «Панцир С-1» у районі села Донське Сімферопольського району. Також один військовослужбовець отримав поранення внаслідок цього удару. Крім того, будівлі казарми, клубу, навчального корпусу та їдальні 31-ї дивізії були пошкоджені в районі села Вітіно, це Сакський район. Ну, власне, там було два удари, вони були, ймовірно, завдані, як пишуть джерела, ракетами «Нептун». Ну, додамо сюди і вчорашнє знищення нашими дронами, от як ви бачили, двох літаків Б-12 та гвинтокрила Мі-8, а перед цим ще трьох Мі-8, то виходить досить успішна операція наших сил у Криму за досить невеликий період часу, буквально за кілька днів. Однак не лише Крим та російські НПЗ під прицілом українських дронів. У Москві цієї ночі було тривожно та вибухово. У підмосковному Солнцево очевидці заявили про удар дрона по підстанції, чули роботу ППО і в місті Дубна. Там, нагадаю, військові заводи Кронштадт і Радуга. У самій Москві чули щонайменше 10 вибухів. Через наліт безпілотників довелося закрити аеропорти. В Шереметьєво щонайменше 10 рейсів було затримано, один скасовано на виліт і 52 рейси затримано на приліт. Через це літаки фактично були змушені максимально знижуватися над багатоповерхівками, ледь не зачіпаючи дахи. Як от, наприклад, на наступному відео цей транспортник Ан-124 «Руслан», який зафільмували москвичі. Загалом Міноборони РФ повідомило про нібито збиття за ніч понад 60 дронів, причому не лише у Москві, а й у низці регіонів, і в тому числі Криму. Ну і зранку була оголошена тривога вже у Казані та регіоні. Алабуга чекає гостей, очевидно. Ну а ми почекаємо результатів. Закриття аеропортів через дрони тепер спіткало і Європу. Міжнародний аеропорт Копенгагена в Данії, а також шведського Стокгольма і Осло, це вже Норвегія, були закриті через появу від 2 до 4 великих безпілотників, як повідомляється, у повітряному просторі якраз біля цих аеродромів.
аеропортів. Звісно, це не були російські гербери чи шахеди, але стверджується, що тим не менше це були саме великі дрони, а не маленькі квадрокоптери, а вочевидь запущені якимись місцевими російськими агентами. Причому, враховуючи синхронність таких дій у різних містах, це була спланована операція, і таких операцій, скажу вам, може побільшати.
Опа,
До речі, в контексті нещодавніх порушень росіянами повітряного простору Естонії, Міністерство оборони Швеції якраз над аеропортом країни цієї теж були помічені дрони.
Готово.
Так от вони заявили, що винищувачі РФ, які порушують повітряний простір Швеції, будуть збиватися. Ну тут все правильно, але треба і з дронами, я вам скажу, щось робити. Можу порадити європейським країнам озброюватися антидроновими рушницями, виготовляти дрони-перехоплювачі. До речі, наші в цьому можуть допомогти як і у виробництві, так і в тактиці використання. Ну от якраз щодо збивання російських літаків не можу не обійти оце прозріння Європи. Тут і Швеція, і Естонія заявила, що тепер будуть збивати ці літаки, і Польща. До речі, міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський просто на Радбезі ООН заявив російському представникові, там же, от далі зацитую, дуже гарна в нього вийшла цитата. У мене лише одне прохання до російського уряду. Якщо ще одна ракета чи літак увійде в наш простір без дозволу, навмисно чи помилково, і буде збита, а уламки впадуть на територію НАТО, будь ласка, не приходьте сюди, тобто в Радбез НАТО, скиглити з цього приводу. Вас попередили. От кінець цитати. Звичайно, потужно, що тут можна сказати. Взагалі, це засідання Радбезу ООН видалося досить красномовне.
Today, we our
Нагадаю, його збирали за проханням саме Естонії, до якої в п'ятницю на 12 хвилин у повітряний простір залетіли три російські міги. Очільник МЗС Естонії Маргус Цахкна продемонстрував фотодокази і траєкторії польоту російських порушників, і фото, зроблені з літаків, що вилетіли їм на перехоплення.
And let me show you the screenshot on our most modern radar screenshot.
Російські винищувачі на цих фото були озброєні по повній програмі, там під крилами помітні ракети.
So you can see here as well, red line is a violation of Estonian territorial and sovereignty.
Інші західні країни також попередили РФ щодо цього інциденту в дуже, дуже такій жорсткій формі. Коротше, от не позаздриш заступнику представника Росії в ООН Дмитру Полянському.
You can see it very clearly. This is the fact.
Тут хитрий Небензя, вочевидь, передчував процедуру вмочання обличчям у, ну, скажімо так, багно і послав на засідання Радбезу свого заступника.
This is not something else. So here you can you can also see the radar screenshot where Russia fighter jets entered, where they were, and how they went off.
Той відбивався у типовому стилі, казав на біле-чорне, це як звично у Кремля. Видав чергову кремлівську брехню, що нібито міги виконували плановий переліт на авіабазу в Калінінградській області.
They were warned already before. There was a very clear communication on all different channels as well.
Ну да, звичайно, з ракетами під крилами. От перебазування, воно саме так відбувається, з озброєнням.
Несмотря на очевидный диалог.
Ну, чесно скажу вам, так не робиться насправді.
А между тем факты свидетельствуют о том, что 19 сентября три российских истребителя МиГ-31 осуществили плановый перелет из Карелии на аэродром, расположенный в Калининградской области, который выполнялся строго в соответствии с международными правилами использования воздушного пространства.
А російські літаки, як сказав він, нібито не перетинали повітряний простір Естонії. Це навіть підтверджують дані, як він сказав, бортових систем об'єктивного контролю. Ну, звичайно, хто ж їх перевірить, ці системи на цих літаках? Ну, на те і розрахунок, власне.
В Европе предпочли пропустить его. Наши европейские партнеры, хотите истерить,
Хоча доказів, от як той же Цахкна, <laughs> Полянський не надав.
И продолжать бездоказательно в чем-то нас обвинять – дело ваше.
Ну а потім взагалі вімкнув ображенку і заявив, тут теж, до речі, зацитую цю прекрасну цитату: «Наші колишні європейські партнери, якщо ви хочете влаштувати істерику та продовжувати висувати безпідставні звинувачення, робіть це без нашої участі.
Но это без нас. Мы в этом театре абсурда участвовать не намерены. Да мы вам там и не нужны. Захотите серьезного разговора о европейской безопасности, о судьбах нашего общего континента, о том, как сделать его процветающим и безопасным для всех, мы к этому готовы, и вы знаете, как нас найти.
Ми не маємо наміру брати участь у цьому театрі абсурду», сказав Полянський.
Благодарю за
Ну, от на цьому, власне, засідання Радбезу ООН і завершилося. Тут є цікава деталь, до речі, щодо засідання Радбезу. Усі доповідачі говорили там англійською, в тому числі український представник Андрій Сибіга. Окрім самого Полянського, він зачитував свої промови, от, як ви бачили, по бумажці російською. Не те, щоб там російська була заборонена в ООН, навпаки, це одна з шести офіційних мов організації. Тут отак, така реалія у нас. Не те, щоб Полянський не знав англійської, як досвідчений дипломат, я думаю, він добре її знає, але як і його шеф Небензя, до речі, він продовжує виступати в ООН російською. Ну от що це як не демонстрація привілейованого такого протиставлення себе загніваючому Заходу і агресивного бажання продовжувати війну без бажання йти на жодні компроміси. Ну от подумайте самі. Ну і байдуже, що власне ця війна розпочата самим Кремлем. Вона щодня калічить і вбиває майже 1000 їхніх російських ж військових. От за минулу добу, до речі, українські захисники знешкодили 1010 таких росіян. І загальна кількість втрат армії РФ за час повномасштабної війни вже понад 1 мільйон 103,5 тисячі осіб. Також Збройні сили України знищили 5 танків, 53 артилерійські системи, про них трошки далі розкажемо, про їхнє знищення, 2 реактивні системи залпового вогню, 2 літаки та 1 вертоліт. Це якраз результати вчорашнього удару «Примар» по Криму. І також спалені 123 одиниці автомобільної техніки окупантів. Далі буде наш традиційний візуал знищення росіян та їхньої техніки. Там будуть і мотоцикли, і гармати, але перед тим традиційно попрошу вас підписатися на наш канал, натискайте дзвіночок, щоб вчасно отримувати нагадування про вихід нових відео. І пишіть у коментарях, яке відео вам сподобалося найбільше. Це завжди цікаво почитати. Гармати росіян продовжують знищуватися, як ми бачимо зі статистики Генштабу, десятками за добу, і удари FPV-дронів тут відіграють важливу роль, якщо не найголовнішу. Ось ви бачите роботу операторів 5-ї штурмової київської бригади. Зверніть увагу, як росіяни намагаються замаскувати гармати, але це майже безнадійно, оскільки гармата вже помічена, місце її дислокації помічено і ніщо не заважає українським дронам її вражати. Помітно, що намагаються прикривати стволи цих гармат, щоб бодай якось убезпечити від ударів, знову ж таки, цих наших дронів, але, от, як бачите на відео, Тут нічого не працює. Ну і також на відео потрапило знищення замаскованої самохідної артилерійської установки росіян. Тут уже завдяки не FPV-дронам, а скидам з безпілотника вдалося її знищити. Два влучання і САУ горить. Ну, можна з нею вже попрощатися росіянам. Ну, а пілоти 63-ї бригади «Сталеві леви» продемонстрували, що танки у ворога ще є, просто він їх ховає. Але навіть обвішаний маскувальними сітками такий от польовий ангар не завадив нашим дронарям відшукати та спалити російський танк. Так, знадобилося кілька влучань дронів, треба ж і сітку відкрити, і спробувати влучити у люк. Але результат в будь-якому разі вартував цього. Черговий російський танк поповнив статистику знищених російських цих машин, яких, нагадаю, за весь час повномасштабної війни вже 11 199 штук от станом на сьогодні. Думаю, до рівного дійде якраз уже от у завтрашній статистиці. Ну і далі ціла історія про буденність життя та смерті російських мотоштурмовиків. Ось на цьому відео росіяни демонструють чималенький загін, справді можна сказати, чималенький, який, без жодної іронії, який невдовзі вирушить у свою і для багатьох останню подорож. Таку от банзай-атаку традиційну. Враховуючи таку кількість, звісно, дехто і справді добереться до цілі. Тут варто зазначити, що знищено абсолютно всіх, не в змозі навіть рій дронів, коли вони намагаються без зупину прорватися. Але помітно, що всі вони такі у піднесеному настрої, втім це триватиме недовго. Ну от вже в наступному відео бачимо, як такий загін із квадроциклом зустрівся з нашим FPV-дроном. Не часто нам потрапляють відео такі від першої особи, коли безпосередньо нападає FPV-дрон, проводить атаку. Тут є спойлер, власник камери виживе, хоча не виключено, що став 300-м, натомість його колезі та квадроцикли з вантажем, як ви бачили, не пощастило. Ну і звернемо увагу, що навіть кілька солдатів із автоматами не в змозі знищити дрон. Абсолютно важко влучити, справді, в таких от ситуаціях. Ну і на завершення цієї трилогії полювання птахів Мадяра на ось таких російських квадроциклістів, мотоциклістів і їхній транспорт. Відзначимо таке твердження, що варто тут насправді наздогнати, ця головна проблема для FPV-дронів, для операторів FPV-дронів. Але, як бачимо, навіть не намагаються особливо росіяни якось маневрувати, намагаючись відхилитися. Дуже часто просто кидають свою техніку, зачувши наближення FPV-дрона, намагаючись втекти. Можливо, на своїх двох це виходить набагато краще, не знаю. Ну, в будь-якому разі бачимо результати для росіян, для мотоциклістів, для їхньої техніки надзвичайно Красномовні, як для нашого відео, можемо абсолютно це все побачити. Ну і, власне, на завершення про загальну ситуацію на фронті. Протягом минулої доби там зафіксовано 179 бойових зіткнень. Про це повідомляє уже наш Генштаб. Тож активність ворога, як ми бачимо, нікуди не поділася. Да й, власне, куди і подітися. Осінній наступ, він фактично останній шанс бодай досягти якогось результату для Кремля. Тому це все продовжується, і знову активність ворога спостерігається на Лиманському і Торецькому напрямках. Під Лиманом ворог атакував 20 разів, ще 17 штурмів росіян було зафіксовано на Торецькому відтинку фронту. Найзапеклішим, звісно, продовжує лишатися Покровський напрямок. Там наші захисники зупинили 58 штурмових дій агресора. На Новопавлівському противник завчора здійснив 31 атаку. За сьогоднішніми останніми оновленнями мапи проєкту Deep State ворог просунувся поблизу Степового, Березового і Новоіванівки та, власне, у Іванівці. Це все вже Дніпропетровська область, Новопавлівський напрямок, де ворог, вочевидь, своїм просуванням таки прагне домогтися відтягування сил оборони саме на цю ділянку, адже так вони рухаються по трасі на Покровське, знову ж таки, це Дніпропетровська область уже, і, вочевидь, створюють певну небезпеку в цій зоні. Ну, на цій фронтовій ноті я з вами попрощаюся. Підписуйтеся, натискайте дзвіночок, щоб вчасно отримувати нагадування про вихід нових відео. Ставте вподобайки, залишайте коментарі. Це була «Лінія фронту» на каналі Факти Live. Я В'ячеслав Цимбалюк. До нових зустрічей.